Мир всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. А чи справді Ісус Христос воскрес? Так, в Біблії є багато таких пророкувань, де пишеться про те, що Ісус Христос воскрес. Він справді воскрес, Він е, явився своїм учням, Він з ними розмовляв, Він з ними їв, Він з ними пив, Він був на землі сорок днів. І бачили його ще понад п'ятсот очевидців. Але є такі вчені, які хочуть поставити під сумнів Слово Боже, і вони шукають доказів того, що Христос не воскрес, тобто кості Ісуса Христа. Знайти вони їх не можуть, довести це вони не можуть. І тому е- Ісус Христос справді воскрес, Він вознісся на небеса, Він сів праворуч Отця Небесного. І Він просив Господа Бога дати, злити Духа Святого на людей. Амінь.